У нас з'явився офіцер безпеки. Це дуже зручно, тому що він е, з'являється до початку навчального процесу за півгодини, обходить школу, обходить двір, і вже діти і вчителі заходять е, в школу більш впевнено.
Е, Дивлюсь школу на наявність теж саме вибухонебезпечних речовин та інших приладів, предметів, е, забезпечує е, пропускний режим. Е, Тобі ж я дивлюсь, як заходять дітки, перевіряю у них пропуски, також дивлюсь на їх батьків, щоб не було сторонніх осіб е, на території школи. Е, Коли ми перебуваємо в бомбосховищі з дітками, я їм нагадую про правила дорожнього руху, е, розповідаю, як користуватись вогнегасником, е, коли немає поруч дорослих. Хотілося б, щоб в подальшому м, цей проєкт е, м, після деокупації працював на території Луганщини, моєї рідної, е, та поліцейський створював діткам безпечне середовище.